Вправа п'ятдесят два. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює мінус чотири ікс. Що таке нуль функції? Це таке значення аргументу, за якого функція перетворюється в нуль. Тобто ми можемо сказати, що в першому завданні мінус чотири ікс має дорівнювати нулю. За якого значення х це станеться? Добуток дорівнює нулю, тоді хоча б один, якщо один із множників дорівнює нулю, виходить, що х у нас обов'язково має дорівнювати нулю для того, щоб наша функція дорівнювала нулю. Це і буде нуль функції. При х дорівнює нулю, значення нашої функції дорівнює також нулю. Переходимо до другого завдання, y дорівнює сім плюс чотирнадцять ікс. Тут також сім плюс чотирнадцять ікс може при певному значенню х дорівнювати нулю. Так? Розв'яжемо це рівняння, знайдемо, за якого значення х це буде. сім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то чотирнадцять ікс дорівнює. Було у нас плюс сім, зліва, справа буде мінус сім. Є? То тоді обидві частини рівняння ділимо на чотирнадцять. чотирнадцять х поділити на чотирнадцять це буде х дорівнює. І праву частину мінус сім ми ділимо на чотирнадцять. Є? То х тоді дорівнює. Вийде мінус сім поділити на чотирнадцять, це буде нуль цілих п'ять десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Y дорівнює х у чисельнику в знаменнику п'ять. Наша функція також може дорівнювати нулю, то виходить, що х, що ділиться на п'ять, буде дорівнювати нулю. Дріб дорівнює нулю, ну або частка дорівнює нулю тільки тоді, коли у нас ділене дорівнює нулю, тобто х у нас має дорівнювати нулю. Якщо ми замість х підставимо нуль, то і наша функція перетвориться в нуль. Це буде нуль функції. Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює х мінус чотири в чисельнику, в знаменнику п'ять. Тут так само наша функція х мінус чотири у чисельнику, а в знаменнику п'ять має дорівнювати нулю. Є? Коли вона дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, тобто х мінус чотири має дорівнювати нулю. Переносимо мінус чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді в нас буде дорівнювати, було мінус чотири, стане плюс чотири. Є? Добре. Ну що ж, ми дізнались тоді нуль функції і четвертої. Записуємо відповідь.
Так, не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. В першому завданні нуль функції у нас х дорівнює нулю. В другому завданні мінус нуль цілих п'ять десятих. У третьому завданні х дорівнює нулю. І в четвертому завданні х дорівнює чотири. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження нуля функції. На цьому вправу завершено.